Хорошо, осторожно.
Це машина правого сектору.
Вона повністю пуста. Йо...
Йде обшук.
Це не об.
А, це не обшук, так по, по карманам, ну добре, досмотр, так.
Досмотр. Яке ти право
А взагалі це таке показове залякування людей.
Мабуть, таке і є, да.
Вони там шукають.
От і все.
Це порядок, а не показово.
Там шукають.
А за п'ятдесят метрів звідси свобі... свободний прохід без всяких кордонів, де проходять люди. І там ніхто нікого не обшукує. Але наших людей, які пройшли дві революції гідності, залякати неможливо. Нічого Порошенка не вийде. Там всі проходять от сто метрів звідси. Так? Да, це вони так от показуху такі устроїли. О, бомбу шукають. Ой, бо.
Ну, да.
Конечно, террорист.
А вот. Вот водій. Кузя.
І міліція.
Будь ласка, де ваші номера? Машина.
Нема, це фронтова машина, вона на фронт зараз від'їжджає, вона, вона була на ремонті в Києві.
Хай, хай стоїть машина. Да, да, ми оглянемо, да, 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 да.
Зараз ми віддамо її комбату, на сьогодні виїжджає.
Хай, хай стоїть машина.
Добре.
Так, речі перед проходом ви показуєте свої, будь ласка. Ножі там, зброю, все.
Ножи є, звісно, в мене хірургічний інструмент все.
Ножі зразу машину. Я имею в виду...
Скальпель.
Не, я имею в виду нормальні ножи такі.
А, ні, такого немає. Медичний?
Оглядати.
Медичний? Так, припини.
Резко.
Візьміть, будь ласка, руку в сторону.
М?
Розведіть, будь ласка, руку в сторону. Так, все. А хто дивиться?
Люди всі починають ругати.
Дивиться?
Я не маю права.
Ні, ні, я, а, я вам надаю це, я вам надаю це право, будь ласка.
Робота наша.
Тут медично, тут, тут є медичні інструменти, бачите. Но я без них не можу зашити рану. Вони мені потрібні. Зажими, скальпелі є.
Ну, бачите, ми.
Це медичне. А як я шити це буду, якщо не потрібно?
Шановний, я вас попрошу трішечки в сторонку відійти, не заважати роботі працівників міліції.
Добре, добре. Так, добре, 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 добре. Та я ж не заважаю.
Дякую вам.
Так, можна, да?
Запрещено что-то имеется? Нет, ничего. Телефон и документы.
А?
Фонарик можно.
Без мене.
Без зброї. Без зброї. Я вас не запрошую.
Підійдіть, що запрещено?
Без зброї.
Зарегистрирован.
Біля нас.
Дома такі. А, телефони.
Побачите, біля нас і чому Борис, Борис, біля нас має ходити. Біля нас ходити. Ну, сюди без боя.
Я бачу, я запакований. Можете подивитися, там нічого не треба.
Или біля нас чергуйте, или ви подайте.
Будете проходить.